Хірургія одного дня. В обласній дитячій лікарні проводять амбулаторні оперативні втручання дітям. Лікування без госпіталізації в стаціонарі актуальне для багатьох пацієнтів.
Ми обслуговуємо дітей від самого народження до вісімнадцяти років, до совершенноліття. От через то дитяча хірургія – це дуже обширна така патологія, яка зустрічається в дитячого населення нашої області.
Завдяки використанню малоінвазивних методик багато хірургічних втручань і маніпуляцій можуть бути виконані в день звернення без госпіталізації пацієнта. Для цього у відділенні створені усі належні умови.
Перевагою цього підрозділу є те, що він розташований на території бомбосховища. Тобто це була одна із вимог обласної військової адміністрації під час військового стану, що було обладнано повністю хірургічне відділення з операційними і післяреанімаційними палатами. Це, це все зроблено. І в чому перевага? В тому, що пацієнти, які перебувають тут і на лікуванні, і на оперативному лікуванні, знаходяться фактично в бомбосховищі, тобто їх не треба нікуди переміщувати. Це приміщення повністю захищене, і це є більш комфортно, ніж під час повітряної або ракетної тривоги спускатись в бомбосховище або призупиняти проведення операційного дня.
Облаштоване й місце, де можна із комфортом відпочити перед випискою.
Це переважно після малоінвазивних таких швидких операцій, там, видалення там, новоутворень, видалення там, фіксаторів, де можуть перебувати всього-навсього один день і їхати додому.
Доступний спектр оперативних втручань на кистях, стопах та хребті.
Ми розвиваємо на даний час і оперативне втручання як і з ортопедичною патологією, так і з травматологічною патологією.
Різноманітні патології у дітей від народження визначають на прийомах. Найчастіше це не плановий огляд, а за скаргою батьків.
Частіше за все батьки приходять зі скаргами. То їм не подобається осаночка дитини, то педіатр або сімейний лікар побачив різницю в висоті плечиків або ніжки, на думку батьків або сімейного, кривенькі, або стопи пласкі. Ну, частіше так.
Записатись на прийом до кваліфікованого лікаря доволі просто.
Попередньо взявши в свого сімейного лікаря чи педіатра електронне направлення, чи так само попросити свого сімейного лікаря записати на прийом. Якщо хочуть, прийшли фізично на реєстратурі, підійшли, записалися на прийом, людині видали талончик на певний час, на який прийом, і, будь ласка, приходьте на прийом. Якщо Талончика немає, чи, наприклад, електронного направлення немає, з певними причинами сімейний лікар не може видати, тоді людей відправляємо на термінал і, будь ласка, вони оплачують як платну послугу і приймаємо в будь-якому випадку.
Наявне сучасне обладнання допомагає якісно та безболісно оперувати найменших пацієнтів, батьки яких звертаються із найрізноманітнішими скаргами.
Найчастіша патологія – це є запальні захворювання ока, які ми лікуємо консервативно. Також до нас звертаються з проблемами косоокості, новоутворень різноманітних органа зору та його придатків, а також птози повік – це є опущення верхньої повіки, які ми оперуємо. До оперативного втручання хірургія одного дня – це ми відносимо дакріоцистити, халязіони, мілкі новоутворення повік і органа зору.
Нещодавно почали розвивати дитячу нейрохірургію. Нині доступне лікування патологій нервової системи. Лікарі займаються розробкою ефективних, безпечних методик терапії головного і спинного мозку, відділів хребта. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».